Регіональні науково-практичні краєзнавчі читання на тему «Краєзнавство та музейна справа на Славутчині», що були проведені у Славутському історичному музеї у минулу п'ятницю, проходили у рамках відзначення Міжнародного дня музеїв та 40-річчя з дня відкриття приміщення музею у Славуті. Захід зібрав чимало учасників.
На захід запрошені колеги, музейні працівники, які будуть ділитися досвідом діяльності своїх закладів. До слова, будуть музейні працівники Нетішинського краєзнавчого музею, Шепетівського музею, також керівники громадських музеїв нашої громади.
З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Василь Сидор, підкресливши важливість дослідження, збереження та відтворення об'єктивної історії.
Що наразі є надзвичайно важливо. Музеї – це не є експонат, хоча це важливо. Музей, в першу чергу, це історія життя людей, історія держави, народу і суспільства. І коли є можливість побачити або доторкнутися до експонатів, це теж зв'язано з життям людей. Нам дуже важливо усвідомлювати, розуміти, що наша історія формувалася на людських цінностях, і цінностях, які треба цінувати і примножувати, і дорожити. От, тому всім дякую за вашу працю, всім дякую за можливість сьогодні реалізувати ідеї. От, і однозначно, що ми зацікавлені, щоб максимум людей задіювалися до цього процесу і розуміли, що от оце приміщення, оця зала, вона повинна відображати от і багато того цінного, що є, що було і що має бути.
Краєзнавчі читання відбувалися за трьома розділами і охоплювали дещо ширшу тематику, аніж музейництво, адже в сукупності мали за мету підсвітити проблему усвідомлення національної ідентичності через збереження культурної спадщини майбутнім поколінням українців. Колеги-музейники із Шепетівки презентували свій заклад та відомих краєзнавців-дослідників краю. Колеги із Нетішина презентували один із своїх музейних проєктів, пов'язаних із формуванням екологічної культури. Завідувачі музеїв освітніх закладів розповідали про становлення та вплив музеїв на формування світогляду дітей. Працівники Славутського музею звернулися до теми популяризації культурної спадщини, збереження історичної пам'яті та діяльності знаних дослідників, науковців і краєзнавців Володимира Кочубея та Владислава Берковського. До обговорення запропонованих тем активно долучалися і слухачі заходу.